Так, друзі, заправляємо наше мінеральне добриво. Це у нас амофос литовського виробника. В общем, соняшник сіємо Аризону. Дивіться, яка якість насіння. Попередньо воно а, протрушене талькографітною сумішю для кращої сингуляції. Ну і відповідно ж нашими бактеріями. Так, добриво кругленьке, гарненьке. Амофос Литва. Ліфоса. Таксі форсаж. Без турбіни, ну їдемо чітко. КАС тридцять два у нас був у бочці, засіяли одне поле. Потім він закінчився, продовжили сіяти із ліфосою і заклали експеримент із бактограном. Друзі, є така чудова фасовка по двадцять п'ять кілограмів, формула десять двадцять чотири плюс біокомплекс, а також комплекс мікроелементів і два відсотки органічних речовин. Ідеально підходить для нашого соняшника. Внесемо його в нормі сто кілограмів на гектар, якраз по двадцять п'ять кілограмів у мішечку розфасуємо на чотири банки і подивимося, порівняємо тоді вже в жнива результат нашого врожаю. Золото. Добриво дороге, неймовірно. Плануємо, звичайно, переходити на рідкі добрива, але це вже, мабуть, в сезоні двадцять двадцять шість, тому що в цьому році ми трішки не підготувалися. В цьому році жодного разу нам не довелося користуватися маркерами. Все працює по автопілоту. Посекційне відключення рядів на цій сівалці налаштовано майже ідеально. Трошечки ми з цим погралися. Ну, як і будь-яка нова техніка, потребує е, книжечки і вивчення інструкції, а далі вже тоді реальної практики. Працюємо з талькографітною сумішшю, вісімдесят відсотків тальку і двадцять відсотків графіту. Для пресіженовських висівних апаратів рекомендують. До речі, кому цікаво, можу прикріпити посилання під відео. Фірма, яка їх продає, там ціна дуже демократична і якість нічим не гірша від грінплейсовської. Ну тут уже якась кому, кому що більше подобається. Залишилося п'ять гектарів досіять і завершуємо посівну кампанію. Так, ну і пару слів за нашу сівалочку. Відпрацювала вона вже більше трьохсот п'ятдесяти гектар площі. Зауважень поки що ми в ній ніяких не виявили. Працює коректно, всі механічні частини практично ідеально налаштовані. Глибина достатня, прижим чікінтрека чудовий. Схожість вже отримали по кукурудзі рівномірну і, відповідно, доволі якісна розкладка. Чекаємо сходи соняшника, отсіваємося сьогодні-завтра вже повністю і будемо, як то кажуть, ждати дощу і відповідно ж наших сходів, щоб самим побачити і вам, звичайно ж, показати. Тому, друзі, коротко по ділу, сівалкою задоволений, бомба, можу рекомендувати. А там уже кожному своє. Якщо у вас є бюджет, якщо бюджет невеликий, можна розглянути отаку от сівалку. Якщо бюджету достатньо, можна звернути увагу на імпортну. Висівні апарати у нас, як я вже говорив, Precision Planting. Точно такі самі ставляться як на John Deere, так і на Kinze. Тобто різниці по висіву саме цим висівним апаратом на будь-якій сівалці ви не побачите. А метал, звичайно, український, сама конструкція розробки заводу РЕМСИНТЕЗ зі складною рамою, яка дуже зручна в транспортуванні. При перегонах це реально пришвидшує всю роботу. Ми швидко склалися, приїхали до поля, три хвилини, сівалка розкладена, і ми починаємо через п'ять хвилин вже працювати. Тому для нас це дуже важливо, так як швидкість у посівній кампанії відіграє дуже важливу роль. Ну і пару слів за електроніку, ту електроніку, яку ми спочатку не могли зрозуміти, а потім зрозуміли і зробили для себе висновок, що без неї ми вже не обійдемось. Тому залишаємо цю комплектацію, мотори Грехем, посекційне відключення, налаштування висіву на моніторі. Але ж робота вся повинна підв'язуватися до джі пі ес. Без джі пі ес вона не працює. Хоча є інша комплектація, яка працює без, і без джі пі ес на електромеханічному приводі. Тобто в нас крутиться колесо, считаються, рахуються імпульси, і відповідно моторчики висівають ту норму, яку ви запро-, запрограмували на моніторі. От така от функція є і така опція є на таких сівалках. Думаю, кожен для себе вибере те, що йому найзручніше і найзрозуміліше. Можете для себе індивідуально скомплектувати сівалку під свої потреби, так як зробили це ми, і відповідно отримати той результат, який ви бажаєте. Так що, друзі, дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Починаємо посів, рухаємось далі. Всім добра!